Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції COP28. Сьогодні розпочався другий тиждень COP28. Делегатки від УКМ діляться найсвіжішими новинами з місця подій. День в українському павільйоні розпочався із панелі щодо критичних аспектів net zero, зеленого переходу та пов'язаних із цим викликів для енергетичної та глобальної безпеки. Участь у події взяли українські та міжнародні експерти, зокрема президент COP26 Алок Шарма, Олексій Рябчин, постійний учасник української переговорної делегації 2015 року, Євгенія Копиця, представниця Оксфордського університету Oxford Net Zero і Національного університету імені Ярослава Мудрого та інші. Вікторія Бол, представниця молодіжного кліматичного руху «Розвій» та організації дітей та молоді при UNFCCC, наголосила, що відмова від викопного палива рятуватиме 3,6 мільйонів осіб щорічно. Водночас прямо зараз тут, на COP28, присутні понад 2000 лобістів викопного палива, та навіть президент цьогорічного КОП зацікавлений просувати нафту. Цього всього не має бути в межах КОП, адже це кліматична конференція, зауважила активістка. Палку дискусію доповнив іншим поглядом Крістоф ван Ахтрос з Міжнародного енергетичного форуму, який висловив думку щодо можливості видобування в Україні зеленого газу та його постачання у Європу. Хочемо відзначити, що ми не погоджуємося з такою позицією, адже вважаємо природний газ викопним паливом, яке не може бути перехідним. Якщо ми почнемо тимчасово використовувати викопне паливо в якості перехідного, воно залишиться з нами ще на десятиліття, адже немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове. Підсумувала цю дискусію модераторка та відома кліматична журналістка Фіона Гарвей з британського видання The Guardian риторичним запитанням: чи можемо ми мати різні позиції на шляху до утримання глобального потепління на рівні 1,5 градусів Цельсія? Пізніше в цей же день відбулась подія за участі міністра Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця, який також сьогодні прибув у Дубаї для участі у кліматичних переговорах. За присутності урядовців інших держав – Великобританії, Німеччини, Японії, Канади, Гватемали та Нової Зеландії – міністр презентував поточну кліматичну політику України в умовах війни, при цьому наголосивши, що ця політика базується на зеленій повоєнній відбудові. Також Руслан Стрілець зауважив, що Україна продовжує рухатися в напрямку досягнення взятих на себе зобов'язань в межах метанової угоди, яка була прийнята на COP27 і передбачає зниження викидів метану на 30% до 2023 року порівняно з 2020. Присутні іноземні партнери висловили свою підтримку з оголошеним міністром планом.
Наступна подія була організована молоддю з Розвій та організації дітей та молоді при UNFCCC про їхнє залучення до кліматичної політики, зокрема про напрацювання регіональної молодіжної заяви Східної Європи в межах регіональної конференції молоді про зміну клімату RCOY Eastern Europe, що відбулася у вересні цього року у Варшаві. З текстом цієї позиції можна ознайомитися за посиланням у описі до епізоду. А на завершення дня міжнародна кліматична спільнота Climate Action Network знову порадувала, вдруге за КОП віддавши антивинагороду Fossil of the Day, про яку ми детальніше розповіли у щоденнику за 5 грудня Росії. На цей час країна-агресор отримала приз за те, що поки світова спільнота вирішує, як побороти кліматичну кризу, прямо під час кліматичних переговорів КОП-28 Росія укладає нафтові угоди в Об'єднаних Арабських Еміратах, ще й за особистої присутності очільника Росії Путіна, який знаходиться в міжнародному розшуці. Присутність і дії Путіна підкреслюють викопне паливо як інструмент геополітичного впливу та фінансування конфлікту, йдеться у повідомленнях КЕН. Дякуємо команді «Екодії» за потужну роботу під час просування кандидатури Росії на цю номінацію. А попереду ще 4 дні кліматичних переговорів. Слідкуємо.